А По-українськи, бо зараз не можна російською співати. Зараз це гріх. пан! Сашка, ти чим дочу має слава Богу. В мене і освіта весь ще те. Що? Кажу, сьогодні іду. Сьогодні. Куди? Ну ти знаєш куди. Жалко. О, страшно. Що ти кажеш? Ага, Чікінбрукі барабукін. Сашка, ти чи дочі має, слава Богу, була здорова. У мене його світа ви ще три. Хай буде. Хай буде десять. Що ти можеш підписникам сказати? Може якусь поему, поет. Розкажи, покажи, перекажи. Розкажи чи є. О А, а по-українськи, бо зараз не можна російською співати. Зараз це гріх. Розкажи. Розкажи мені. Що це таке? Що це таке, діти? Що якісь... ага. ти такеш? Ага. Кажу Чикінбукі барабукін. Сашка. Тю -тю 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 слава Богу, щоб У мене і освіта вище три. Хай буде. хай буде 10, що, ти... що ти можеш підписникам сказати? Може якусь поему, поет. Розкажи, покажи, перекажи. Розкажи чи є. Любви моє. а А по-українськи, бо зараз не можна російськи співати, зараз це гріх. Розкажи. Розкажи мені. Ні. Что это такое? О, может. Я. Что это такое, дети? Тут Та раба какой-нибудь реп. пан! Типок? Типок, Хуёк.